Доброго ранку, малята, любі хлопчики й дівчата. Рада вас сьогодні я вітати. Ой, а хто ж це тут нас чекає?
На малят чекає лісова ялинка, на верхівці сяє зірочка іскринка, на ялиночці золотистий сніжок, кличуть гілочки.
Друзі, пропоную і нам з вами сьогодні намалювати ялиночку. Для роботи нам потрібен аркуш, на якому заздалегідь потрібно намалювати сніжок унизу, стовбур коричневого кольору та простим олівцем намалювати трикутник. Це межі, за які ми не будемо виходити при малюванні ялинки, фарба зеленого кольору та коктейльна трубочка, яку потрібно розрізати у вигляді квіточки. Отож, тримаємо коктейльну трубочку трьома пальчиками, вмочуємо її у зелену фарбу та, притискаючи трубочку до аркушу паперу, залишаємо відбитки нашої квіточки. Таким чином утворюючи гілочки ялинки. Вмочуємо трубочку ще раз та прикладаємо, забираємо, прикладаємо, забираємо трубочку. Кожен раз вмочуємо коктейльну трубочку у фарбу зеленого кольору. Намагаємось не виходити за межі намальованого трикутника. Ми з вами знаємо, що ялинка зверху зовсім-зовсім вузька, а знизу вона широка, схожа на трикутник. Лівою рукою притримуємо аркуш паперу для того, щоб нам малювати було зручно. Дітки, погляньте, яка красива ялиночка у мене вийшла. Сподіваюся, і ваші ялинки будуть красиві та яскраві. Бувайте! До наступних зустрічей!